Доброго дня! Сподіваюся, що мене гарно чути, оскільки вітер допомагає з усіх сил. Хотіла б подякувати в першу чергу всім воїнам, які зараз на нулі, всім волонтерам, які і душею, і тілом поруч із нашими захисниками, всім людям, всім небайдужим, які будь-яким способом допомагають наближати перемогу, які мають Україну в серці і доводять це на ділі. Дякую вам за можливість займатися улюбленою справою, за можливість жити, будувати плани і бути з вами на зв'язку. Що ж, сьогодні мова піде про затемнення, такі важливі з астрологічної точки зору події, які дуже багато в чому вносять свої корективи у наше поточне життя і саме являються тим поштовхом, який або ж ми провокуємо врешті-решт і користуємося цим як от нітро, да, в гоночних автомобілях. Хто дивився «Форсаж», зрозуміє, про що я, і отримує колосальне пришвидшення будь-яких запланованих ситуацій. Або ж це поштовх саме для того, щоб ми зрозуміли, в чому ж наш потенціал, в чому ми не догледіли, де нам потрібно сконцентрувати більше уваги, а в чому, можливо, ми перегинаємо палицю і нам слід переорієнтуватися. Так от, затемнення взагалі мають кармічну природу чому? Чому ми говоримо в контексті затемнень про лунні кармічні вузли? З цього приводу існує ціла легенда. Легенда про те, що з давніх давен на землі тривала боротьба між асурами, демонами, таким собі вселенським злом, та девами, богами, які усіляко намагалися побороти ту величезну силу злу, але несли колосальні втрати і вже не бачили того шляху, яким вони можуть здолати асурів. Прийшли в результаті боги до головного бога Вішну і попросили допомоги. На що Вішну порадив їм випити нектар безсмертя, який можна отримати, тільки збивши молочний океан. Але не в змозі були боги зробити це самотужки, і довелося їм іти на компроміс, на домовленість із асурами про те, що по отриманню цього напою безсмертя боги і демони розділять його порівну і якби будуть правити світом на рівних правах. Спиляли вони величезну гору, огорнули її змією і почали перетягувати ту змію з боку на бік, як канат. Тисячу років відбувався цей важкий процес, і врешті-решт напій безсмертя було отримано. Однак Вішну для того, щоб демони не змогли заволодіти жодною краплею цього напою і в результаті стати правителями на землі, він обернувся чарівною жінкою і зачарував демонів. А боги почали споживати напій і ставати безсмертними. Однак один із демонів на ім'я Раху обернувся богом і також встав у чергу за напоєм. І тоді два боги, Сонце і Луна, помітили таку наглість і повідомили про це Вішну. Вішну дуже розлютився і відсік голову Раху, таким чином розділивши його тіло на дві частини – голову і хвіст дракона. Таким чином, в астрології Сонце і Луна вважаються не планетами, як решта, а саме світилами, і їм у карті відводиться вирішальна роль. А Раху представлений в астрологічному символізмі саме як два лунні вузли – Раху і Кету. Раху – це голова дракона, яка завжди ненаситна, яка бажає скуштувати все більше і більше, чого б то не було, яка має безліч бажань, безліч невгамовних невгамовної жаги такої до всього нового, цікавого, непізнаваного, всього того, що пропонує майбутнє. Це вузол майбутнього, вузол раху. А от вузол кету представлений нижньою частиною тіла дракона, тіла цього демона, яка дає нам можливість якби на щось спертися, спертись на наш минулий досвід, на те, що було вже спожито, перетравлено і має якийсь потенціал і може бути застосовано у цьому конкретному втіленні. Однак вкупі ці дві частини ніколи не з'єднуються, раху і кету. І весь, весь наш життєвий шлях, такий довгий і складний, має на меті саме скористатись вузлом минулого кету і дійти до раху. Однак не з точки зору використання всього того, що пропонується на шляху життєвому, а з точки зору вибору, дуже селективного підходу до того, що раху споживає. І в результаті в об'єднанні раху і кету ми отримаємо найкращий, найпродуктивніший, найрезультативніший досвід життєвого шляху, який є нашим кармічним шляхом. Таким чином, кармічні вузли, лунні вузли ще називаються, є обов'язковими елементами кожного затемнення. Однак активізуються вони тільки тоді, коли до них підходить енергія сонця або луни. Таким чином, карма активізується через конкретні планетарні прояви, через нашу свідомість сонце, через нашу активну діяльність, самоусвідомлення, реалізацію наших планів, наших цілей і через наш активний такий чоловічий напористий принцип у житті. І через луну, через жіночу емоційну природу, через рефлексію, усвідомлення своїх бажань, цілей, потреб, через наш емоційний фон, який врешті-решт дає нам поштовх рухатись далі, щось змінити, переосмислити або ж взагалом прийняти той вектор, яким ми вважаємо необхідним позначити свій подальший життєвий шлях. Лунні вузлі, вузли є походженням лунної орбіти. Без наявності Луни, яка обертається навколо Землі, ми б взагалі не могли б вести мову про ці утворення. І от саме дві точки перетину лунної орбіти і екліптики видимого, видимого руху Сонця по небосхилу, от саме у цих двох точках ми і отримуємо затемнення. Тобто, коли сонечко або луна підходять або ж до північного нашого вузла, да, майбутнього раху, або до південного кармічного вузла кету, от тоді ми отримаємо затемнення дещо різної природи, тому що символізм різний. І от з тої легенди, яку я вам розповіла, яка взагалі багато в чому дає можливість зрозуміти такий інструмент астрологічний, як кармічні вузли, ми і можемо надалі вести мову про силу затемнень. Затемнення загалом є сонячні і є лунні. Сонячні затемнення, як зрозуміло, реалізують активний життєвий принцип, активну позицію і програються більше на рівні зовнішніх факторів, які спонукають нас до конкретних дій, або ж коли ми спостерігаємо величезну бурхливу діяльність, активність подій і маємо в них включатися, реагувати на них якимось чином. Ці затемнення сонячні мають таку природу, коли немає часу на обдумування. Необхідно видавати якусь дію, необхідно видавати результат, необхідно включатись в певний процес, і якби ми або ж бачимо це ззовні і можемо просто спостерігати на рівні подій, і, приміром, саме конкретно ось затемнення це сонячне, я маю на увазі от про яке йде мова, коли ви дивитесь це відео, воно може взагалі вас безпосередньо не затронути. Ви будете просто свідком таких подій, будете спостерігатися, спостерігати, як час проявляє себе у просторі. Або ж ви можете ініціювати якусь активність, взятися за якусь справу і Вам умови будуть або сприяти тому, щоб ви рухались далі, або навпаки спонукати до того, щоб ви врешті-решт зайнялися тим, що вже давно відкладали, або на те не було можливості, ресурсів, часу, або от не складалося, одним словом. Що ж до лунного затемнення? Лунні затемнення мають природу внутрішню, в першу чергу, емоційну, емпатійну і таку, коли ситуація, обставини мають якби дозріти до того, щоб проявитися. Лунні затемнення є важливим часом для гласності, публічності, оголошення результатів, проявлення інформації, і загалом це такий собі час жнив, тобто прояву всього, що, приміром, ви хотіли винести на світ Божий, або ж результату всіх тих ситуацій, обставин, подій, в які ви вкладалися протягом тривалого часу. Або може бути ще так, що всі ті події, які ви ініціювали, приміром, на сонячному затемненні, вже будуть проявлені або будуть поставлені на якісь конкретні рельси на лунному затемненні. Тобто таким чином ми можемо прям за короткий проміжок часу побачити вже певний результат. Таким чином, саме природа нашого життя в плані взаємодії часу, простору і тої карми, про яку всі так люблять говорити, дає можливість проявитися всім тим планам тонким, які ми буквально не можемо побачити, не можемо сприйняти, але які зачасту дуже тонко, але настільки вразливо і миттєво просто змінюють все у житті, що не повірити у силу цих явищ, у силу цього тонкого світу, такого пласту важливого, невидимого, не можна. І з точки зору навіть астрологічного інструментарія ми прив'язуємо завжди поняття кармічні, в тому числі до певної циклічності. Так от і затемнення, вони мають певну природу прояву свого, своїх енергій, яка по своїм характеристикам відрізняється і повторюється через певний проміжок часу.
а саме через вісімнадцять з половиною років приблизно. І от саме затемнення, які повторюються через кожні вісімнадцять з половиною років, відносять до одного сезону або ж циклу затемнень. Ці цикли були виявлені шляхом спостереження вавилонянами ще чотири століття до нашої ери. Ще в ті древні часи люди почали узагальнювати, встановлювати закономірності у таких, здавалося б, складних і дуже е, речах, ніби людям недосяжних на той час. Однак вавилоняни почали саме започатковувати поняття циклів Сароса. З грецької сарос – повторення, тобто цикли повторення. Загалом у кожний цикл Сароса входить від сімдесяти одного до сімдесяти трьох сонячних затемнень, і кожен цикл триває приблизно тисячу триста років. Тобто саме з такою періодичністю ми можемо спостерігати певні подібні енергії в певних сферах нашого життя. Звичайно, ситуації буквально не повторюються, хоча буває і таке. Тобто ми розуміємо, що кожне затемнення в циклі, воно зсувається приблизно на десять градусів. І таким чином якби зачіпає інші точки у вашому гороскопі. Однак, якщо це все потрапляє в одну й ту саму сферу, то ви можете розуміти, що знову, приміром, питання будуть певні з роботою або з моєю самореалізацією. Я, наприклад, закінчив вуз, не знав, куди піти на роботу, влаштувався і вже мав певне конкретне робоче місце і свій напрямок руху у житті. Однак через вісімнадцять з половиною років я розумію, що я вже себе вичерпав на цій посаді, в цій сфері, у цій діяльності. Це більше для мене непродуктивно, не цікаво. І знову я підходжу до питання, чим займатися далі. Чи здобувати нову освіту, чи змінювати посаду, чи загалом питання кар'єри переглянути у своєму житті. І ось таким подібним шляхом затемнення одного циклу Сароса можуть проявити себе в житті окремої людини.
Тепер щодо того, наскільки затемнення впливають на людей, народжених в час близький саме до конкретної дати затемнення або в так званий коридор затемнень, тобто проміжок між затемненнями, які в конкретному місяці року, приміром, відбуваються через два тижні. Так от, розуміючи, що таке цикли Сароса, ми усвідомлюємо, що людина, яка народилась в цей конкретний час, це декілька днів до затемнення, коридор затемнень, або ж декілька днів після затемнення конкретного циклу, да? Наприклад, якщо це два затемнення або три, да? От саме в проміжки між цими трьома затемненнями, або ж до першого затемнення, або після третього затемнення. І е, цикл Сароса однозначно, енергія, його характеристика буде впливати на всю долю людини. Тобто вона буде символічно транслювати енергію цього цикла. Щодо мого досвіду з практики, з тими людьми, які відверто ділилися інформацією стосовно свого життєвого шляху, які народилися от приблизно в такий час, то є сенс говорити про те, що вплив проявлений і є спільне, є таке визначене у житті, що носить природу небуквальну і часом незрозумілу, коли людям важко в певних ситуаціях або ж обійти деякі факти свого життя, або швидко змінити обставини, або ж взагалі уникнути тої чи іншої ситуації. Дуже часто мені траплялись такі випадки, коли навіть сам факт народження дитини, який був, приміром, запланований, да, по часу вагітності, на період вже після затемнень, там два-три тижні, наприклад, однак людина народжується саме в коридорі затемнень. Отже, душа приходить для виконання такої програми і саме реалізує деякі ситуації у своєму житті, з яких не так просто вибратись. Однак саме певна така кармічна скутість, можна навіть так сказати, дає людині побачити свій внутрішній світ і себе один на один. Якби немає можливості вистрибнути з цієї ситуації, немає можливість е, обійти обставини. І В результаті от шліфується саме такий внутрішній процес, як зміна ставлення до багатьох речей, прихід до таких понять, які ми, можливо, б людина і не поцікавилась ніколи. І е, загалом можуть бути ще такі нюанси, коли з часом розумієш, що все одно певні ситуації рано чи пізно тебе б наздогнали. Просто це, наприклад, було б не в двадцять років, а в сорок, і переживалося б набагато важче. І о, таким чином людина на певному етапі свого життєвого шляху проходить, е, проходить такі уроки, які дають їй можливість, по суті, стати не просто тим, ким вона є, а саме зосередитись на собі, як на носії того потенціалу, який ця людина покликана показати світові, проявити і взагалі збагнути, для чого це їй дано. Що ж, сподіваюсь, що інформація ця була для вас цікава і корисна. Ми на цьому не зупиняємося, підемо далі і до нових зустрічей. Далі буде.